Друзі, вітаю вас! Ще рік тому на моєму каналі було двісті, ну може максимум триста підписників. На днях нас стало більше п'яти тисяч. І я хочу подякувати вам за те, що ви цікавитесь економікою, за те, що ви обрали саме мій канал, за те, що у нас з вами постійний діалог, і я відчуваю ваш зворотній зв'язок, ваш інтерес. Для мене це дуже цінно, і це мотивує продовжувати вести канал, незважаючи на всі зовнішні обставини. Шановні друзі, я, по-перше, хочу запитати вас, що вам більш цікаво на моєму каналі? Чому ви дивитесь мій канал про економіку? Можливо, вам більше подобаються огляди міжнародних економічних подій, досвід якихось інших країн. Можливо, вам цікавіше, що відбувається з економікою, з фінансами України, або розбір якихось економічних понять, концепцій, механізмів, як вони працюють. Або, можливо, щось інше, можливо, огляди книжок. До речі, я хочу розіграти сьогодні от цю книгу нову, яку ми видали за підтримки сі і о Club Ukraine, Clever Staff, Асоціація Римського клубу щорічно випускає дві-три подібних книги, і ми робимо це в партнерстві з провідними видавництвами. Цю ми випустили разом з видавництвом «Наш формат». Я розіграю її серед вас, серед тих, хто дасть відповіді на оці мої питання в коментарях. Ви допоможете мені, по-перше, робити канал краще, а я з задоволенням подарую комусь з вас цю книгу про корейське економічне диво. Вона дуже фундаментальна. Автор Еліс Амсден, книга написана, видана первинно в Oxford University Press. Ми переклали її українською для того, щоб такі знання були доступні українській молоді, викладачам, підприємцям, економічним експертам. Це дуже важливо для підтримання України в часи війни і для повоєнного розвитку. Друзі, з вами Viktor Halasiuk, і я дякую вам за увагу та підтримку.